Усім доброго дня! Виготовляємо ось такі будки для котиків чи маленьких песиків. <clears throat> Розміри даної будки 30 на 40 см внутрішні. Будка оснащена ось такими дверцями. Дверця мають положення закрито, відкрито. Відкриваємо, дверця ходять туди-сюди. Котик собі мордочкою відкриває. Зайшов, відкрив, дверцятка закрилися. Вийшов, відкрив, дверцятка також закрилися. При необхідності можна дверцята закрити на ключик. Знизу будка не стоїть прямо на землі, а стоїть на таких планках. Вище землі стоїть. Розміри будок бувають різні. Можуть бути різні, тобто можемо навіть робити під замовлення нестандартних розмірів. Будки практично всі в нас йдуть з відкидним верхом. Відкинув верх, заліз всередину, почистив, подивився, що робиться. Закрив, поставив назад. О, закрив, поставив назад. Даний колір це є палісандр. Але ми можемо робити різні кольори. Це вже по домовленості йде. Для замовлення ось наша емблемка і сайт. Там всі контактні дані і все про нас, все, що ми пропонуємо. Ось такі будки.